Два простих питання, які можуть вам розставити багато крапок над «і» в вашому житті, і які я найчастіше задаю під час психотерапевтичних сесій. Перше питання – хто я є? І друге питання – чому я тут? Це якщо ми говоримо про роботу в запиті. Ну, до прикладу, чому я тут, тобто яку я потребу хочу задовільнити, хто я тут, ким я себе хочу відчути в тому процесі. Приходить пара або хтось з пари, які е, мають проблеми в стосунках, і це не має відношення взагалі, в принципі, тільки до стосунків чоловіків і жінок, це має відношення до будь-яких стосунків. І вони вирішили, хтось з них вирішив розлучитися. Тому що перше, що а, потребу, яку, яка спонукала до того стосунку, вже задоволена, людина навчилася її задовільняти, або навпаки не, не, не навчилася задовільняти, і вона вирішує шукати в іншому місці. Другий момент, людина не отримала того стану відчуття себе в тій чи іншій позиції і має ту потребу відчувати або бути в тій позиції. І вона шукає, буде шукати собі іншого партнера або іншу партнерку для того, щоб той стан відчувати. І це можна застосовувати, використовувати абсолютно до будь-яких запитів. Тобто є якась ситуація проблемна, чому я тут і хто я тут. Експериментуйте.